Мене звати Руслана, я займаюся психологією з 2017 року. Мій досвід охоплює роботу як в клінічному, так і в консультативному середовищі. Я спеціалізуюсь на когнітивно-поведінковій терапії. У своїй роботі я використовую різноманітні методи та методики, включаючи когнітивно-поведінкову терапію, схемотерапію та інші в залежності від запиту клієнта. Стати психологом для мене було природнім кроком, оскільки я завжди відчувала бажання допомагати людям. В 2006 році я отримала базову медичну освіту, і навчання на клінічного психолога в методі КПТ-терапії – це було якби логічним продовженням моєї освіти. Я вважаю, що психологія не лише змінила моє життя, а й надихає мене допомагати іншим в їхньому особистісному розвитку та у вирішенні певних труднощів чи проблем. Зустрічі зі мною надають клієнту можливість відкрити та розібрати свої почуття та думки, знайти нові способи реагування на життєві ситуації, розвинути стратегії для подолання проблем. Кожна зустріч індивідуально адаптована щодо потреб та запиту кожного клієнта. Під час сесії ми працюємо над встановленням конкретних цілей, обговорюємо разом проблемні точки, шукаємо шляхи для подолання труднощів, сприяємо розвитку власного особистого потенціалу. Оскільки я працюю в методі когнітивно-поведінкової терапії, то спеціалізуюся на питаннях, які допомагає вирішувати цей метод. Це саме депресії, тривожні розлади, розлади розвитку особистості та інші. Мої принципи базуються на повазі до індивідуальної унікальності кожної людини, а також у вірі у потенціал для змін. Я вважаю, що кожна людина має в собі ресурс для самовдосконалення та подолання життєвих труднощів. Мої цінності включають в себе етичність, конфіденційність та довіру. Я прагну створити емпатичне, безпечне середовище, де клієнт можуть почувати себе вільно, комфортно висловлювати свої думки та почуття.